Від ранку балкон торгового центру оглядають поліцейські. На підлозі та перилах залишки кіптяви, обгоріли й двері. Напередодні близько десятої вечора тут спалахнула пожежа.
Ему валить надо оттуда уже.
Цей центр відкрили минулого тижня. Зайнялося в технічному приміщенні. Горів картон, дим потрапив у коридори і довелося евакуювати відвідувачів. Їх увечері було близько двохсот, каже директор центру.
Люди побачили дим і, звичайно, ми повинні були це зробити, тому що на, на той час ми ще не, не розуміли, це картон горить або щось інше. За нашими даними, невідомою особою був викинутий опалок.
Керівник показує плани евакуації.
Бачить план евакуації на випадок пожежі. Ми зараз ось тут. Ми йдемо сюди.
Сьогодні центр працює як зазвичай. Серед відвідувачів Антон Маханько.
Ну, теоретически должна организовывать все Т Ц, весь план эвакуации и нормально его озвучить э, на деле.
Теоретично повинна організовувати все Т Ц, увесь план евакуації та нормально його озвучити, але, наскільки я знаю, всі скаржилися, що було погано чутно.
Но на самом деле, насколько я вчера знаю, все жаловались, то, что там как-то было слабо слышно все.
Я живу в Харькове. Как
Я живу у Харкові, як пройти повз? Які заходи? Виводити людей, повинна спрацювати сигналізація, я так вважаю.
Горіло на чотирьох квадратних метрах. На торгові зали вогонь не перекинувся. Гасити займання приїздили три автівки, розповів речник надзвичайників Євген Василенко. Він говорить, до відкриття центр перевіряли.
Перед початком за декілька днів до відкриття були проведені відповідні протипожежні інструктажі та профілактичні заходи. Були присутні на даному заході всі орендарі та власники магазинів, що орендують приміщення в даному торговому центрі, а також персонал, охоронці та адміністрація даного об'єкту. Планується проведення ще спеціальних практичних занять.
Причиною займання Василенко називає необережне поводження з вогнем. Чи був це недопалок, ще встановлюють. Через це займання у Харкові перевірять протипожежну безпеку і в інших торгових центрах. Відповідне розпорядження підписав секретар міської ради Ігор Терехов, повідомили у прес-службі мерії. Руслана Богдан та Антон Калита. Новини на Суспільному. Харків.